Прицілився дві коротких очереді, бачу, просто там ноги повідривало.
На розворот, на розворот! Назад, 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 назад!
Прямо в цьому сюжеті я буду втрачати цноту. Слава Україні, товариство! Одразу хочу попередити, що після перегляду цього відео у вас може виникнути непереборне бажання стати кулеметником. Адже Армія ТВ сьогодні знімає огляд бойової роботи кулеметника з Браунінгом М два на мрапі Макс Про.
Вперед, пустий! Пішов!
Йдуть попри посадку. Я прицільно прицілився дві коротких очереді, бачу, просто там ноги, блядь, повідривало вдвох, вони попадали, а троє втікло в посадку, то що мені дав команду командир відпрацювати туди два короба. І після того такий перший мандраж, перший вбитий окупант, і я поняв, що це нормальна тема, це моща, це нею можна працювати.
Ага.
Задача кулеметника – це прикрити піхоту, подавити максимально вогнем, щоб вона змогла спішитись і дойти максимально близько до бліндажів, і тоді вже відпрацьовувати стрілкотню і гранатами.
Які от відстані е, по роботі на MaxxPro?
Е, на MaxxPro двісті-триста метрів. Це нормально, нормально, що, що ти можеш подавити вогнем це піхоту.
Угу. Угу. Тобто, от в на MaxxPro ви працюєте саме по таких відстанях, не йде мова про тисячу метрів.
Ні, ні, ні.
В основному основна робота.
Не, неефективно, неефективно.
Угу.
Ефективно, коли ти максимально під'їхав до посадки і просто розрядив туди дві сотки, отак е, скосив цю посадку, це ефективно.
Угу.
Е, працювати на, на швидкості, працювати, по-перше, тяжко.
Ду?
На ходу не буде такий прицільний вогонь.
Угу.
Макспроха просто під'їжджає, замедляється, стає передом до посадки, ти відпрацьовуєш, кричиш «пустий», е, воділа газу і на розворот.
Угу. І
Все, пустий, на розворот, на розворот! Назад, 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 назад! Тої самої дороги, давай вправо, вправо, вправо! Вправо і назад! Все! Погнали!
для мене, як кулеметника, який працював тільки з позиції, коли ти розповідаєш, що ви працюєте на ходу, для мене просто це якийсь захват.
Ну, на ходу, на ходу оцей адреналін, бляха, зашкалює, ти їдеш, працюєш. Просто прострілюю три, бачу, куди лягає, якщо на ходу, і потім вже собі коригуюся, мені нижче чи вище.
Угу.
Перші лягли, і я собі вже по них відпрацьовую. Тут ще є проблема, що ти одною рукою керуєш башнею, а другою рукою ти мусиш стріляти.
Е...
Тут не можна.
Угу, тільки одна рука.
Тут тільки коли ти став вже і навівся, ти вже можеш тоді двома. А на ходу ти мусиш керувати джойстиком, башнею, модулем і одною рукою стріляти. Це трохи важко.
Тут у нас є такі защолки, відкриваємо їх, щоб залізти в бойовий модуль в башню, як ми кажемо. Відкидаємо. Провіряємо уровень батареї. Тут є у нас така кнопочка, тянемо її на себе. Натискаємо кнопку, появляється, е, скільки заряджений модуль. Е, заряду батареї вистачає досить надовго. Ну, ще такої, ще не сідало, ще не було такої, щоб там модуль сів і цей.
Ще не сідало.
Вистачає її досить надовго. Думаю, десь на дві-три години як мінімум. Тут у нас є такий пульт. Пульт для керування бойовим модулем. І керуємо вперед, назад, в залежності. Чуть помаліше воно, помаліше повертає, скоріше.
А, тобто воно може з різною швидкістю це робити, так?
Да. Чим більше дотиснеш, воно скоріше повертає. На максималці чи так.
Ось ця сходинка, на якій стоїть кулеметник в MaxxPro, вона змінюється, її висота, і вона підлаштовується під зріст кулеметника. Ось тут вона зараз піднята е, майже максимально високо, і з моїм метр вісімдесят шість я тут буду дійсно виглядати за проекцією цих екранів, тобто наражати себе на додаткову небезпеку. Що мені потрібно зробити, це всього лиш опустити цю сходинку так, щоб, як сказав пан кулеметник, моя каска не виглядала за проекцією оцих екранів. Ну що ж, шановні глядачі Армія ТВ, зараз от прямо в цьому сюжеті я буду втрачати цноту по роботі з важким кулеметом Browning ем два. Дуже прекрасний звук. Якщо ви чули цей ритм, так зараз б'ється моє серце. А що ж, давайте ще зараз понасипаємо просто для того, щоб відчути цей кайф, відчути цю вогневу потугу американського крупнокаліберного кулемету. Якщо ось тут джойстик, кулеметник працює однією рукою. Ось ми бачимо ціль, затискаємо. Я вам скажу, одною рукою це зовсім зробити непросто. Тим паче постійно в русі, тим паче постійно вишуковуючи ціль. Потрібна підготовка, це такий вже спецнавик. Так вилітає короб на сто. Я взагалі просто не помітив. Мені здавалося, я тільки почав стріляти, а вже соточка полетіла.
Ну що ж, а зараз відпрацюємо такий навик, як роботу кулеметом в русі. Щось новеньке для мене. Подивимося, як зараз це в мене вийде. Дійсно важко стабілізувати і одразу наводитись. Ну що, як виявилось, робота на бойовому модулі MaxxPro з кулемета Browning ем два є непростою задачкою, особливо коли відбувається рух і потрібно донаводитись і стабілізуватися в русі. І як виявилось, це не найскладніше. Важче за все мені далося саме управління ось цим бойовим модулем. А тут, як і з дронами, цей пульт керування потрібно дуже тонко відчувати, щоб донавестись рівно стільки, скільки тобі потрібно, а не перегнати башту, башту за ціль чи не догнати до цілі. Тобто вміння кулеметника, який працює на MaxxPro, заключається не тільки в вмінні влучно стріляти, а й вмінні правильно і коректно працювати з цим маніпулятором, який керує бойовим модулем, щоб точно вражати ціль.